Всіх вітаю, з вами Марія, і давайте дивитись, що буде завтра. Дивимось кілька питань на один день. Що у вас буде завтра? Тут же ж у когось з вас небажання от робити якусь певну справу, а вам треба. А це від вас нікуди не вчи-, не втече, бо це тільки ви й можете зробити. І весь, можете весь день так провести, а можете просто зранку так провести, а все ж таки по обіді себе вже налаштувати і щось зробити. Це вам навіть захист якийсь дає. Це просто, знаєте, від якоїсь, може, і проблеми, для когось і так може бути. Вас просто як відріже. От знаєте, просто вчасно зроблена якась робота. Як вдома, так і на роботі це може статись. Давайте сферу кохання дивитись. Сфера кохання. Що буде завтра у вас у сфері кохання? Та тут сонечко виходить, тут розвиток, тут вихід з проблем, з якоїсь скрутної ситуації. Десь ви там, знаєте, як, як поновлюєте, може, з кимсь спілкування, а у когось просто от розвиток іде у сфері кохання. Це може бути і нові, нова людина, яка от просто от запалює в вас такі, знаєте, енергії внутрішні вам просто посилює. А можете бути і ви такі, такою людиною для когось. Давайте все ж таки більш ретельно подивимось дії чоловіка у бік жінки в цей день. Дії чоловіка. Тут, о, та тут буде закрите, як... Ой, та тут, дивіться, тут, тут ця жінка для цього чоловіка – це така спокуса. Це жінка, до якої так тягне саме її недосяжністю. Знаєте, от жінка, яка не кидає всю себе до ніг чоловіка, яка взагалі вміє тримати дистанцію, і от саме цим вона така цікава йому. Вона йому така потрібна. Тут просто, от знаєте, як будь-яка інформація стосовно цієї жінки йому цікава. Будь-яка, ну, там, звісточка стосовно цієї жінки йому цікава. Це просто от тягне до неї так сильно. Ну, просто як до жодної іншої не тягне і не тягнуло, може, навіть. Тут закоханість, тут е, пристрасть, тут просто, от, знаєте, почуття м, такого емоційного підйому. Ну, дуже і непогано, <laughs> я вам скажу. Давайте дивитись, що ж жінка. Та тут навіть готовий, знаєте, за цю жінку битись, аби було з ким. <laughs> Може, і є з ким. Давайте не будемо дивитись, там вже, це вже тема зовсім інша. Дії е, жінки у бік чоловіка. Давайте побачимо. Дії жінки у бік чоловіка. Молитви, молитви, прохання е, про захист, про порятунок. І дивіться, взагалі-то, якщо працює жінка з чоловіком, то тут просто буде працювати, буде якусь інформацію уточнювати. Тут, знаєте, як, ну, ну, як циклічність є у спілкуванні. Я б не сказала, що тут будуть якісь кардинальні зміни. Ні. Тут як на нове коло відносин, спілкування, отаке. І тут жінка-маніпуляторша, вона знає всі слабкості чоловіка, вона знає, в який момент як повести себе, як спілкуватись з цим чоловіком. І вона використовує всі, ну, знаєте, як, де там які дзвіночки повинні звучати, вона це робить, вони звучать. Це просто от жінка-мрія. Знаєте, от така, яка знає про себе, що вона мрія, і вона підсилює це почуття в чоловікові. Ну, справжня жінка, що тут скажеш. Давайте дивитись далі. Давайте про роботу. Угу. Вистрибнула, хай. Що у вас завтра буде в роботі? Ну, бачите, королева жезлів, вона вміє керувати процесами, вона вміє маніпулювати, якщо то треба, вона вміє і інформацію надавати так, як треба їй. Тут така, що бере на себе відповідальність і робить все, що їй треба, і вчасно, і влучно. І взагалі, якщо треба буде допомога такої жінки вам, наприклад, якщо це не ваші енергії, то ви отримаєте допомогу від неї, просіть. Якщо це ви в таких енергіях, то будьте готові, що у вас хтось буде просити допомогу в цей день, ну то надавайте її. Ну, як можете, звісно, якщо можете. Що важливо прийняти? Давайте побачимо, що вам завтра важливо прийняти.
Так, розмову про е, пев-, певну працю. Е, там будуть гроші, але вони такі, що з вас, е, як то кажуть, три шкури знімуть за ті гроші. Е, вони легко не будуть даватись. Ну, приймайте цю розмову, розглядайте її, бо тут все про гроші, просто все. Знаєте, тут робота, яка приносить гроші, і яка у вас буде багато часу відбирати, багато сил буде відбирати, але ж, ну, просто так гроші платити ж не будуть, ви ж розумієте. Що ж, е, краще б за все від себе відкинути, відмовитись, от від чого? Завтра краще б відмовитись. А. Від хитрощів. Дивіться, тут з'явиться якийсь відлюдник, людина, з якою ви давно, може, не спілкувалися, або людина, яка час від часу от з'являється і пропадає. І хитрощі, хитрощі, які налаштовані на те, щоб, знаєте, зробити боляче. Або якщо ви хочете зробити боляче якійсь такій людині, от такому відлюднику, відмовтесь, не треба, не хитруйте і не давайте, щоб з вами хитрували. Тут ситуація, яка з, от з часом вона врівноважиться. Це може бути, знаєте, от таке, такий настрій, от я тобі зроблю. Це минеться, це не назавжди ситуація. От просто от ми ж дивимось на один день. От просто краще відійдіть в сторону, краще не спілкуйтесь там з кимсь, до кого у вас такий настрій буде, але не робіть лиха. Ви ж потім жалкувати будете. І давайте побачимо, чого ж не уникнути. Чого вам не уникнути в цей день. Ну, завтра, той день. А дивіться, тут буде врівноважуватись якась ситуація перемоги, якоїсь вашої власної перемоги і не уникнути. Е, дасть вам дуже швидкий розвиток. І десь над кимсь дійсно, от над кимсь, над якоюсь підлою людиною ви отримаєте перемогу. Над людиною, яка залюбки б будь-кому ножа в спину б встромила чи встромив, але з вами не вийде. І давайте порада від вищих сил для вас на цей день. Порада від вищих сил.
Угу. Тут якась складна ситуація вже завершується, закінчується. Ситуація, в якій ем, був дуже швидкий, неочікуваний розвиток. Ситуація, в якій вам, може, треба було, знаєте, як доказувати щось своє, відстоювати себе. І, може, хтось вам там дуже доказував своє, щось там такі суперечки були. Але це все закривається. Все, добігає кінця. Ну, ось такий день намальований картами. Всім вам дуже дякую, всім вам гарного дня і гарних подій, і людей поряд з вами теж найгарніших. І бережіть себе, будьте в безпеці разом зі своєю родиною. І всім вам дуже-дуже дякую за ваші вподобайки, і коментарі, і перегляди, і підписки. Побачимось. Всім пока.